Добрий день! Тема: основні властивості числових нерівностей. Якщо перше число більше за друге, то друге число менше від першого. І навпаки, якщо перше число менше від другого, то друге число більше від першого. Доведемо дану властивість, тобто якщо А є більше, ніж Б, то Б є менше, ніж А. Застосуємо метод різниці. Знайдемо b мінус А, це є число, яке протилежне до різниці А і Б. Та як А є більше, ніж Б, то різниця А і Б є число додатне. Число йому протилежне є від'ємним. Якщо b мінус А є число від'ємне, це означає, що b є менше, ніж А. Аналогічно можна довести, якщо А є менше Б, то Б більше, ніж А. Маємо ось таку властивість, її ще називають властивість транзитивності. Якщо перше число менше від другого, а друге число менше від третього, то перше число менше від третього. Доведемо дану властивість, тобто якщо А є менше, ніж Б, а Б є менше, ніж С, то А є менше, ніж С. Застосуємо метод різниці, та як А є менше Б і Б є менше, ніж С, то різниця А і Б і різниця Б і С є числами від'ємними. Знайдемо різницю А і С, додамо Б і віднімемо Б, і запишемо як суму різниць А і Б і Б і С. А мінус Б є число від'ємне, Б мінус С є число від'ємне, і сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Та як А мінус С є число від'ємне, то А є менше, ніж С. Аналогічно можна довести, якщо А більше Б і Б більше за С, то А є більше, ніж С. Ось геометрична інтерпретація цієї властивості. Якщо А менше за Б, це означає, що точка, якій відповідає число А, лежить лівіше за точку, якій відповідає число Б. І якщо Б менше за С, то точка, якій відповідає число Б, лежить лівіше від точки, якій відповідає число С. Точка, якій відповідає число А, розміщена лівіше від точки, якій відповідає число С. Це означає, що А є менше, ніж С. І маємо геометричну інтерпретацію властивості. Якщо А більше за Б, а Б більше за С, то А є більше за С. Маємо ось таку властивість числових нерівностей. Якщо до обох частин правильної нерівності додати або від обох частин правильної нерівності відняти одне й те саме число, то отримаємо правильну нерівність. Доведемо, якщо А є більше за Б і це будь-яке число, то А плюс С є більше, ніж Б плюс С, і різниця А і С є більшою від різниці Б і С. Доведемо, що А плюс С є більше, ніж Б плюс С. Знайдемо різницю суми А і С і Б і С, Отримаємо а мінус b, та як а є більше, ніж b, то а мінус b є число додатне. Різниця сум а і с і b і с є числом додатним, а це означає, що а плюс с є більше, ніж b плюс с. Маємо геометричну інтерпретацію даної властивості. Якщо до b додамо c, то точка, яка відповідала число b, переміститься вправо на c одиниць, якщо це додатне. І якщо до а додамо c, точка, якій відповідало число а, переміститься вправо на c одиниць. Точка, яка відповідає число а плюс c, лежить правіше від точки, яка відповідає число b плюс c. Це означає, що а плюс c є більше, ніж b плюс c. Аналогічно, якщо c є число від'ємне, то а плюс c більше, ніж b плюс c. Та як дію віднімання можна замінити дією додавання протилежного до c числа, то справедливою буде і властивість. Якщо а більше за b і це будь-яке число, то а мінус с є більше, ніж b мінус с. Аналогічно можна довести, що якщо а менше за b і це будь-яке число, то а плюс с є менше, ніж b плюс с, і а мінус с є менше, ніж b мінус с. Маємо наслідок з властивості. Якщо будь-який доданок перенести з однієї частини правильної нерівності в другу, замінивши знак доданка на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. Доведемо дану властивість, нехай а є більше, ніж b плюс с, доведемо, що а мінус с є менше, ніж b. Від обох частин нерівності а більше за b плюс с віднімемо c і отримаємо нерівність, яку треба було довести. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити або поділити на те саме додатне число, то отримаємо правильну нерівність. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити або поділити на одне і те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. Доведемо дану властивість, доведемо, що якщо а більше за b і це є число додатне, то а помножити на c є більше, ніж b помножити на c, і якщо а більше за b, а це є число від'ємне, то а помножити на c є менше, ніж b помножити на c. Знайдемо різницю АС і БС, винесемо це за дужки, в дужках отримаємо а мінус b, та як а є більше за b, то різниця а мінус b є число додатне. І відповідно, якщо це є число додатне, то добуток двох додатних чисел є число додатне, а це означає, що АС є більше, ніж БС. І якщо це є число від'ємне, то добуток від'ємного числа і додатного числа є число від'ємне, а це означає, що АС є менше, ніж БС.
Правильною буде і властивість, що стосується ділення обох частин на деяке число, та як дію ділення можна замінити множенням на число, обернене до дільника. Маємо наслідок з властивості. Якщо обидві частини правильної нерівності, які є числами одного знака, замінити оберненими до них числами і змінити знак нерівності на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. Доведемо дану властивість, тобто якщо а помножити на b є число додатне і а більше за b, то одиниця на а є менше, ніж одиниця на b. Для доведення цієї нерівності обидві частини нерівності а більше b поділимо на додатне число АБ. При діленні на додатне число знак нерівності не змінюється. Скоротимо перший дріб на А, другий дріб на Б і отримаємо одиниця на Б є більше, ніж одиниця на А. Тобто одиниця на А є менше, ніж одиниця на Б. Властивості можна застосовувати і для подвійних нерівностей. Якщо до всіх частин правильної подвійної нерівності додати або від всіх частин правильної подвійної нерівності відняти одне й те саме число, то отримаємо правильну нерівність. Тобто, якщо b більше за А, але менше за С, то b плюс d є більше, ніж А плюс d і менше, ніж С плюс d. Якщо всі частини правильної подвійної нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатне число, то отримаємо правильну нерівність. Тобто, якщо b є більше за А і менше за С, і число d є числом додатним, то b помножити на d є більше, ніж А помножити на d, але менше, ніж С помножити на d. Якщо всі частини правильної подвійної нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. Тобто, якщо b є більше за А, але менше за С, і d є число від'ємне, то b помножити на d є більше, ніж c помножити на d, але менше, ніж а помножити на d. Якщо всі частини правильної подвійної нерівності, які є додатними числами, замінити оберненими до них числами і змінити знак нерівності на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. Тобто, якщо А, Б і С є додатними числами, і Б є більше за А, але менше за С, то одиниця поділити на Б є більше, ніж одиниця поділити на С, але менше, ніж одиниця поділити на А. А менше за Б порівняти А мінус 2 і Б. А мінус 2 є менше, ніж А, А за умовою є менше, ніж Б. Використовуємо властивість транзитивності і отримаємо А мінус 2 є менше, ніж Б. Та як А менше за Б згідно умови, а Б є менше, ніж Б плюс 5, бо додаємо додатне число, то значення виразу збільшується, то використовуємо властивість транзитивності, А є менше, ніж Б плюс 5.
А мінус 3 є меншим, ніж А. Згідно умови А менше за Б, Б є менше, ніж Б плюс 1. Використовуємо двічі властивість транзитивності і маємо А мінус 3 є менше, ніж Б плюс 1. Можна доводити і методом різниці. Знайдемо різницю А мінус 3 і Б плюс 1, розкриємо дужки, зведемо подібні і запишемо, що це є різниця А і Б і 4. Та як А менше за Б, то різниця А і Б є число від'ємне, і відняти 4 отримаємо число від'ємне. Та як А мінус 3 відняти Б плюс 1 є число від'ємне, а це означає, що А мінус 3 є менше, ніж Б плюс 1. І в прикладі Г порівняти дані вирази можна буде, знаючи конкретні значення А і Б. Порівняти А і Б з нулем, якщо є правильними нерівності. А плюс 1 менше, ніж Б плюс 1 і Б менше, ніж мінус 2. Та як Б менше мінус 2, то Б є число від'ємне. Від обох частин нерівності А плюс 1 менше, ніж Б плюс 1 віднімемо одиницю, отримаємо А менше Б. Та як Б є число від'ємне, то число А, яке є меншим, є числом від'ємним. Та як А більше 3, то А є число додатне. Нерівність 4а менше, ніж 4b поділимо на додатне число 4, отримаємо А менше Б. Та як А число є додатне, то більше йому число теж є числом додатним. Та як b є менше або дорівнює мінус 1, то b є число від'ємне. Обидві частини нерівності мінус 3а більше, ніж мінус 3b поділимо на мінус 3, отримаємо нерівність а менше за b. Та як b є число від'ємне, то менше йому число а теж є від'ємним. Та як а є число менше або дорівнює мінус 0,5, є число від'ємне. Нерівність 1 третя помножити на а мінус 5 більше, ніж 1 третя помножити на b мінус 5. Поділимо на додатне число 1 третя, знак нерівності не змінюється. Отримаємо ось таку нерівність, до обох частин нерівності додамо 5, отримаємо а більше b, та як а є число від'ємне, то число b, яке є менше від а, є числом від'ємним. Нехай а і b є додатні числа, b є більше за а, які з нерівностей є правильними. Та як b є більше за а, від обох частин нерівностей відняли одне й те саме число, отримали правильну нерівність. Використали ось таку властивість. Та як b є більше від числа а, помножили обидві частини нерівності на число мінус 5, то знак нерівності потрібно було змінити на протилежний. Ця нерівність неправильна. Використали властивість множення обох частин правильної нерівності на від'ємне число. B є більше за А. Обидві частини нерівності помножили на додатне число 1 третя, знак нерівності не змінюється. Нерівність правильна. Використали властивість множення нерівності на додатне число. Та як b є більше за а, числа а і b однакового знаку, то одиниця поділити на b є менше, ніж одиниця поділити на а. Використали ось таку властивість. Обидві частини нерівності помножили на додатне число, того знак нерівності не змінюється, тобто нерівність є правильною. Нерівність D теж є правильною. Одиниця поділити на А є більше, ніж одиниця поділити на Б. А далі обидві частини нерівності помножили на від'ємне число мінус 2, знак нерівності змінився на протилежний. І до обох частин нерівності додали додатне число 3. Знак нерівності не змінюється. Відомо, що а є більше за 3, але менше за 9, оцінити значення виразу 5 поділити на 10 мінус а. Запишемо дію ділення у вигляді множення на число, обернене до дільника, віднімання замінимо дію додавання протилежного числа. Спочатку домножимо всі частини подвійної нерівності на мінус 1. Пам'ятаємо, знак нерівності змінюється на протилежний, щоб не змінювати знак. Поміняємо місцями мінус 9 і мінус 3. До всіх частин отриманої подвійної нерівності додамо 10, використаємо дану властивість, отримаємо ось таку подвійну нерівність. Оцінимо значення виразу, яке обернене до 10 відняти а. Знаки нерівності треба поміняти на протилежні, щоб не змінювати знаки. 1 сьому запишемо зліва і одиницю справа, і помножимо всі частини нерівності на додатне число 5. 5 поділити на 10 мінус а є більше, ніж 5 сьомих, але менше за 5. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!